Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо множити на кругле двоцифрове число і розв'язувати задачі на знаходження часу початку події. Щоб робота в нас кипіла, працювати будемо швидко, дружно і вправно. Всі готові до уроку? Молодці! Приготуйте підручник, де ми будемо працювати на сторінках двадцять п'ять і двадцять шість. Усна лічба. Перетворіть міри часу у більші дев'яносто п'ять хвилин. Це буде одна година тридцять п'ять хвилин, вісімдесят секунд. У більші міри часу одна хвилина двадцять секунд, сто вісімдесят хвилин. Після хвилини йдуть години. Отже, перетворіть три години, сорок вісім годин, а більше міри часу дві доби. Тепер навпаки, перетворіть міри часу в менші дві години, а в менші, це хвилини, сто двадцять хвилин. Тепер дві хвилини двадцять секунд. Спочатку дві хвилини та двадцять секунд, це буде сто сорок секунд. Тепер перетворіть одну добу і десять годин. тридцять чотири години. Один тиждень, а в менші сім діб. Молодці! Відкрийте зошити, натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, збільште кожне число у десять разів. Перевірте. Молодці. Переходимо до підручника на сторінці двадцять п'ять, завдання сто двадцять два. Замініть кожне з розрядних чисел добутком за зразком. вісімдесят ми замінюємо добутком вісім і десять. Тепер замініть розрядне число п'ятдесят. Ми замінюємо добутком п'ять і десять. Число чотириста ми замінюємо добутком чисел чотири і сто. І число дев'ятсот добуток чисел дев'ять і сто. Тепер складемо добутки за схемами й обчислимо значення способом послідовного множення. Отже, щоб перемножити числа на число сорок, Ми сорок замінимо добутком чотири і десять і послідовно помножимо. п'ять, сорок помножити на п'ять. Ми сорок замінюємо чотири і десять. Тепер послідовно п'ять ми множимо на чотири, це буде двадцять, і десять – це двісті. сорок помножити на сім. Ми сорок замінюємо добутком чотири і десять, тепер сім множимо на чотири – двадцять вісім, і десять множимо на двісті вісімдесят. Тепер сорок помножити на десять, послідовно перемножте, і це буде чотириста. сорок помножити на один, ми сорок розкладаємо на добутки чотири і десять, чотири множимо на один, це буде чотири, і множимо на десять, буде сорок. Складаємо за наступною схемою, де числа ми множимо на шістдесят. шістдесят замінюємо добутком чисел шість і десять і множимо на три послідовно. шість множимо на три, це буде вісімнадцять, і множимо на десять – сто вісімдесят. шістдесят помножити на нуль, це буде нуль. шістдесят множимо на дев'ять – п'ятсот сорок, і шістдесят множимо на чотири – двісті сорок. Розгляньте записи, поясніть обчислення. двадцять чотири помножити на сорок. Ми кругле число сорок розкладаємо на добутки чотири і десять і множимо способом послідовного множення. Спочатку двадцять чотири множимо на чотири, це буде двадцять на чотири – вісімдесят, чотири множимо на чотири – шістнадцять, до числа вісімдесят додати шістнадцять – дев'яносто шість, і тепер дев'яносто шість множимо на другий множник десять, і це буде дев'ятсот шістдесят. Другий запис двадцять вісім помножити на тридцять. Поясніть самостійно, будь ласка. Ці добутки можна обчислити письмово. Зверни увагу, як записують другий множник за письмового множення на розрядне число. Тобто записують так, щоб нулі залишалися праворуч. І виконуємо множення, не звертаючи увагу на нулі. Множимо чотири одиниці на чотири, це буде шістнадцять, один десяток шість одиниць. шість одиниць пишемо під одиницями, один десяток запам'ятовуємо. Тепер множимо десятки. два множимо на чотири, це буде вісім. І один, ще пам'ятали, дев'ять, і пишемо під десятками.
І приписуємо нуль до добутку праворуч. Число дев'ятсот шістдесят. Тепер двадцять вісім помножити на тридцять ми множимо двадцять вісім на три, не звертаючи увагу на нуль. вісім множимо на три – двадцять чотири, чотири пишемо, два пам'ятаємо. Тепер два десятки множимо на три – шість. І додаємо ще ті два десятки, що пам'ятали, буде вісім. І праворуч дописуємо до добутку нуль. Число вісімсот сорок. Виконаємо множення письмово у виразах сто двадцять п'ять. сімнадцять помножити на сорок. Не забудьте, що ми записуємо число так, щоб нуль був праворуч. Тепер множимо, не звертаючи увагу на нуль. сім множимо на чотири. Це буде двадцять вісім. вісім пишу, два пам'ятаю. Тепер множимо один десяток на чотири, це буде чотири. І додаємо ті два десятки, що пам'ятали, це буде шість десятків. І праворуч дописуємо нуль. Буде шістсот вісімдесят. тридцять шість помножити на двадцять. Ми на нуль не звертаємо уваги. Множимо шість на два, це буде дванадцять. два пишу, один пам'ятаю. Тепер три десятки множимо на два, шість і ще один. Це буде сім. І приписуємо праворуч нуль. Число сімсот двадцять. Наступні двадцять дев'ять помножити на тридцять помножте письмово самостійно. Перевіримо. Це буде вісімсот сімдесят. Тепер сорок вісім помножте на двадцять. Перевірте, дев'ятсот шістдесят. Розв'яжемо рівняння сто двадцять шість. У трьох рівняннях, який невідомий компонент, позначений в першому рівнянні буквою Х, в другому С і в третьому Б. Це невідоме ділене. Ділене ми знаходимо дією множення. Отже, розв'яжемо перше рівняння. Ми п'ятдесят множимо на чотири, це буде двісті. Перевіримо, двісті ділимо на чотири, буде п'ятдесят. В другому рівнянні, щоб знайти невідоме ділене, позначено буквою С, ми двадцять три помножимо на сорок. Поруч ви множите, якщо складно, помножте письмово стовпчиком. Перевірте, це буде дев'ятсот двадцять. Виконуємо перевірку, дійсно буде двадцять три. Третє рівняння, натисніть відео на паузу, розв'яжіть самостійно, потім перевіримо.
Отже, ділене позначено буквою Б буде сімсот двадцять. Вирази сто двадцять сім. Від числа вісімсот відняти добуток чисел двадцять п'ять і тридцять. Спочатку виконаємо множення стовпчиком двадцять п'ять помножити на тридцять. На нуль ми не звертаємо уваги. п'ять множимо на три, це буде п'ятнадцять. п'ять пишу, один пам'ятаю. Тепер два десятки множимо на три, це буде шість і один, сім. Приписуємо праворуч нуль, число сімсот п'ятдесят. Тепер віднімемо від числа вісімсот сімсот п'ятдесят, буде п'ятдесят. Записуємо друге рівняння. Вираз, де перша дія – це множення шістнадцять помножити на шістдесят. Помножте самостійно, потім перевіримо. Це буде дев'ятсот шістдесят. Тепер від дев'ятсот шістдесят відніміть сімсот вісімдесят, сто вісімдесят у відповіді. І в останньому виразі три дії. Спочатку виконаємо множення сорок сім помножити на двадцять. Виконаємо письмово. І це буде дев'ятсот сорок. Тепер сто двадцять три помножити на чотири. Тут трицифрове число без нуля ми множимо на чотири. Починаємо множити з одиниць. три помножити на чотири – дванадцять. два пишу, один десяток пам'ятаю. два помножити на чотири – вісім. І ще один – дев'ять десятків. І одну сотню множимо на чотири, буде чотири. чотириста дев'яносто два. Тепер від першого добутку дев'ятсот сорок ми віднімемо чотириста дев'яносто два. Віднімаємо одиниці, від нуля відняти два не можемо, беремо десяток. десять мінус два це буде вісім. В десятках стало не чотири, а три. Ми не можемо від трьох відняти дев'ять, беремо сотню. Від тринадцяти відняти дев'ять буде чотири. В сотнях стало вісім, віднімаємо чотири, чотириста сорок вісім. Розв'яжемо задачу сто двадцять вісім. Таймер у годиннику встановили так, що він подає сигнали щопівгодини. Уперше просигналив о дев'ятій годині. О котрій годині він просигналить утретє. В задачі розповідається про таймер, і його установили так, що він подає сигнали щопівгодини, тобто через кожні півгодини це тридцять хвилин. Коли він просигналить у перший раз? У перший раз він просигналить о дев'ятій годині.
Про що запитується в задачі? О котрій годині він просигналить утретє. Це означає, що таймер сигналив три рази. Отже, перший раз о дев'ятій годині сигнал, потім пройшло півгодини, тобто тридцять хвилин. Знову другий сигнал, пройшло півгодини і третій сигнал. Щоб розв'язати цю задачу, відповісти на питання задачі, нам потрібно додати. Отже, до дев'яти годин ми додаємо тридцять хвилин та ще тридцять хвилин. Додаємо тридцять хвилин до тридцяти хвилин, це буде шістдесят хвилин, тобто дев'ять годин шістдесят хвилин. А шістдесят хвилин – це одна година, яку додаємо до дев'яти годин. І це буде о десятій годині просигналить сигнал утретє. Завдання сто двадцять дев'ять. Котру годину показує кожний годинник? За першим годинником це сім годин сорок дев'ять хвилин. Якщо друга половина години, то доби, то двадцять, дев'ятнадцять годин сорок дев'ять хвилин. Котру годину він показував тридцять хвилин тому. Тобто мінус тридцять хвилин – це сім годин дев'ятнадцять хвилин. Або в другу половину доби це дев'ятнадцять годин дев'ятнадцять хвилин. Котру годину показує другий годинник? Годинникова стрілка після одинадцяти, хвилинна на шість – це тридцять хвилин, отже одинадцять годин тридцять хвилин. А тридцять хвилин тому, тобто назад, це одинадцять годин. І третій годинник показує п'ятнадцять годин двадцять хвилин, а тридцять годин тому це чотирнадцять годин п'ятдесят хвилин. Задача сто тридцять. Шкільний благодійний ярмарок тривав три години і закінчився о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин. О котрій годині розпочався шкільний ярмарок? В задачі розповідається про ярмарок. Скільки він тривав? Три години. І закінчився, відомо, о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин.
Про що нам потрібно дізнатися? О котрій годині розпочався шкільний ярмарок. Отже, нам потрібно дізнатися початок події. Початок події ми дізнаємося дію віднімання. Від п'ятнадцяти годин тридцять хвилин ми віднімаємо три години, і це буде о дванадцятій годині тридцять хвилин розпочався шкільний ярмарок. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази сто тридцять один і в задачі сто тридцять два вам потрібно теж дізнатися початок події. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Дякую вам за роботу на уроці. На все добре!